Всім добрий день з Буковини. Сьогодні у нас 17 грудня. У нас снігу нема. Вчора був сильний вітер з дощем, все змило. І сьогодні як березень. І я пішла по своїм місцям, котрі ще до морозів знаходила. І ось що тут у нас є. Після морозу почали рости фламуліни, фламуліночки. Ось вони манюсінькі такі. Я їх дуже чекаю. І ось тут дуже їх багато, але такі манюнькі. Манюнькі, манюнькі, але я їх дуже чекаю, що вони підростуть. У нас 3 дні буде тепло. Ну, я вирішила піти подивитися, що тут. Мох вже навіть і не мокрий. Так, цю зніму. Цю зніму. Ось вона яка. Тут такі, бачите, які манюнчики, ці не будуть чіпати. А ось тут підросли. Тут ось є побільше. Оці я і візьму, а ті залишу. Ось тут. Ану, ага, іди сюди. Ага. Оп, є. Ось така. Ось тут шапинка прям в землі. Ось побільше. Ага, оцю я візьму. Ворон кряче. Так, тут такі в мене тут на довгих ножках. Ага, ось вона. Такий красивий грибочок. Так, ці тут хай ростуть. Оцю візьму фламулінку. Отак. Ой, жалко з маленьким. Ну, що ж, так вийшло. Так. Цю візьму і тут от прям з землі. Ага, ось вирвала. Ага, ось вона. Там десь, о, так, о. Покрутила її. Дуже покрутила. А ці такі, ой, які красиві. Такі манюнчики.
А так, візьму цей. І цей візьму. А ті хай ростуть. Отак. Отак. О. Ще молоденькі зовсім. Так, тут прикрию їх. Хай ростуть. А так. В суботу, вроде, мабуть, буде похолодання. Може, до суботи ще, сьогодні вівторок. Може, за скільки-то діб підростуть. Такі вони, ну, дуже малі. Що ж тут їх різати? Хай ростуть. Так, шукаю далі. Що там буде далі в мене? Ну, початок є. Трошки є. Сьогодні сонячний день. Сонечко світе. І якраз я йду і якраз на отаку гілочку. Така гілка не дуже велика. А тут ось. Я їх цього не бачила до морозів. Так, фламулінка. Волога така ще. Ну, чекати нема сил, поки воно тут більше стануть. Дуже хотілося піти за ними. Ось така. Так, комусі. Так, тут трошки побільше. Зараз всі ті, що більше, повідщіпую. А малі хай, може, ще підростуть. Воно тут так дивовижно. Ті ростуть, ті не ростуть. Оця вже така стара. Коли вона під снігом чи що встигла постаріти. Не знаю, не бачила я її. Коли вони встигли тут. У нас сніг тиждень був, лежав, і морози були. Так. Так, пощипаю трошки, хай підростуть. Я всі не буду брати. Вон я бачу ще ось така білесенька, така гарнюня.
Так, а це залишу, хай будуть. Ця вже якась суха даже. Чого вона суха? Така гілочка не дуже примітна. А ось тут у мене є ось що. Тут уже постарше. Бачите, які постарілі. От, ого, яка ножка в неї. На гілочках ось. Ось яка тут. Ага, і он. Бачу, і ось. Ага, тут їх багатенько. Ну, це вже стара. Це вже стара. А ну, стара, але нічого. Зараз я уберу з неї листячка і покладу. Поки вона не висохла, і покладу. Бачите, вже і потемніло, ця ще це. Ну, це ось так. Так, далі тут ось ще тут їх скільки. І ось вже аж шапинки вже, мабуть, ще до морозів вони були. Щось я їх не бачила. Старуваті. О, там малі ще лізуть. Ось тут ще є під листями. Ага, тут свіжіші. Так, і ось тут є. А ну це вже мокра, я її брати не буду. І ці мокрі, мабуть. Оці можна взяти. То маленька, а ось ще. А ну що тут? Ти яка ти тут? Фламулінка. Ну нічого, можна взяти. Так. А ці старі вже. Ці вже старі. Ще якісь грибочки тут. Так, все тут. Все подивилась. А ось ще. Вроді ці.
Зараз піду шукати ще красу таку. Цю залишаю. А, ось тут ще великий, велика є, я не побачила. Ага, ось. А ну йди сюди. Ага, ось вона. Не побачила. Тут малі. Хай підростають. Так, уже трошки, потрошки є. Так, далі піду, піду. Зараз тут ще які дерева повалені. Так, у нас тут таке велике дерево повалене, дуже таке довге. І тут я знайшла фламулінку, але маленька ще. Тут взагалі чуть трошечки такі манюнчики, ну красиві такі ось вони. Тут трошки більше, ну ці візьму. Отак, о. Ці візьму трошки шляпки побільше. Так, тут ось, бачите, оце ж, мабуть, якісь же ж гриби, оце міцелій. І не знаю, що це, може це фламуліна і є. Бачите, які тут оці чорні. Ну, фламулінка тут тільки-тільки починає. Вон манюнька, ось. Не буду тут чіпати. А тут ось ще мала. Хай ростуть. Якось тут не дуже їх і дерево велике, а вони тільки-тільки починаються. Ось тут міцелій ось який. І вон там вони є. Ось. Ага, ось воно. Це все одне дерево, але тільки-тільки воно. І ось з тої сторони вон є. Ну, оці візьму. Ці візьму два. Малі, але візьму. Чекати не буду. Тут ось є ще. Там. Вон вони там є. Тут що у нас? Тут фламулінка. Отака. І ось вони. Ну, буду чекати. Хай ростуть. Ось ну, тут багато малих їх. Вони тільки-тільки починаються. Ну і добре. Буде що збирати далі. Ось тут ще є. Ось вони. Ось вони. І там вони хай будуть, не буду їх чіпати. Малі. І ось є.
Так, хороше дерево, але ще дуже малі фламулінки. Далі зараз підемо. Так, ходила, ходила я. І ось якісь гриби знайшла. Це не фламуліна. Але бачите, якісь так схожі були. Ось так вони. Ну, це не фламуліна. Достала їх, а вони, бачите, і ніжка в них не така, і вони самі завеликі. Ось вони які. Форма не така. Це не фламуліна. Ось, а що це за гриб, я навіть не знаю. Ось так теж ріс. Ось вони тут. Ось вони. Але це не фламуліна. Бачите, ніжка не чорна. І ось їх тут багато. Але це не фламуліна. Однобока якась. Якось вони ось, бачите, яке. Не знаю, що за гриб. А брати не буду. Тут ще якісь маленькі на такому поваленому дереві. Якісь трутовички, мабуть. Така деревина велика, але нічого гарного на неї нема. Там якісь теж трутовики. Сьогодні прям як березень. 10 градусів тепла у нас. Дуже так тепло і тихо. Вчора такий буревій був, такий буревій. Тут все літало. А сьогодні тихо. Підемо далі. Трошки тут знайшла фламулінки, ось вона тут теж тільки росте. Ну, оцю візьму. Оцю візьму. Оцю візьму, цю візьму. Дві. Дві взяла. Цю візьму. Така шляпинка красива. Так ще тут ростуть малі. Ну, оці теж візьму. Так.
А то ще дуже маленькі. Такі прямо манюнькі-манюнькі. Хай ростуть. А так не дуже щось тут. Так, ходив, ходив, ось знайшла тут вушка. Зараз тут ще візьму ці вушка, теж малі. І теж мало, такі якісь підсохші. Ну, візьму, бо я їх сушу. Хай будуть. Так щось бузина тут. Але більш нема. Щас піду, подивлюсь, так я чи ні, так чи ні. Нема. А жаль. Хай би були. Ось такі тільки взяла вушка. Таке дерево велике, але нічого на ньому нема цікавого. Таке тут такий бурелом тут такий, корчі тут такі. Але нічого не видно більше. Дуже тут багато он повалених. Але щось не оце тільки тут. Ну, буду шукати далі. Тільки вам сказала, що нічого нема. І ось тут же ж далеко нікуди не ходила. І ось тут такі вже фламулінки поприлічні, побільше вже розміром. І он вони. Буду збирати таку красу. Бачите, вже тут і розмір чудовий. І ножка тут така вже більш. Ага. Ось тут зараз я їх тут нема. А ці всі візьму, бо потім можу їх і не знайти. Отак, о. Добрі. Такі і ножки такі дебелі, немалі. Ага. Трошки, трошки подфартило мені. Ага, тут ось. Ой, яка ножка. І сам такий непоганий. Отак. О. Так. Ці не буду брати, манюнчики, хай ростуть, може, потім ще прийду сюди, знайду їх. Тут такі корчі. Так. Якраз все розтаяло, так добре їх. Ага, ось такі прям класні.
Молоденькі, гарнюні, гарнюні тут. Отак, о. Отак. Можна всі ці брати. Ось він. Там он ще є. О, витягнула їх. Так. До цих добре добиратися тепер. А ті залишу. І цей візьму. Ось цей. А ті залишу. І ось ще є один. Ось. Ага, така ножка теж непогана. Отак, о. А ці залишу. Так, пішли далі шукати тут в кущах таких сидю. Ой. А ось ще щось знайшла, якийсь невідомий мені гриб. Що це тут таке вже змерше та таке велике? Не зрозуміло. Я зараз подивлюсь, що це тут. Якийсь був гриб. За ним не прийшли, і він пропав. Так, а ми будемо шукати краще. Так, пішла далі. Бачите, ожині нічого не страшно. Он зелена прямо. 17 грудня, зелена, ну, мох зелений, це зрозуміло, що мох витривалий. А ожина теж витривала. Он, зелена. Ну ось я скільки назбирала і ще підійшла до цього дерева, бо я знала про нього, вже наостанок його залишила. Я ось його прикривала тут. Був він прикритий, да, трошки підріс він. Грибочки тут підросли, фламуліна підросла. Ну, познімаю оці, що побільше, а ті ще залишу. Ось воно тут. І тут ось, бачите, тільки-тільки росте. Я про це вже дерево, це так, наостанок його тут я знімала, але росло помаленьку, помаленьку росли вони.
Це можна брати, бо вони вже такі погризані. Пусть он там росте малече. Отак. Ну все. Це, мабуть, весь мій збір цього дня. Бажаю вам всім миру, спокою. Хай буде все у вас гаразд. І, звісно, України перемоги. Всім до побачення. На все добре. Я не тільки по лісу ходю, гриби збираю, але ось нарізала ялиночок. Отакі дуже гарні лапи ялинкові. Назбирала з модрини гілочок, з оріха тут ще поклала. І ось ще тут в мене ось такі є. Це вже як сухоцвіт у нас вийшов. Ось такі мадринові шишечки. Це буде в мене ще букет. А це я ще в процесі не все зробила. Зробила ось такий віночок. Кажуть, новорічний. Ось такий. Ще його прикрашу. Тут у нас і листя дуба, і смерека, і ялинка, і модрина, і ось такі якісь коробочки, не знаю, що це за рослина. Ось такий в мене віночок. А це буде букет. А ще в мене ще є ось така. А, ось ще я сьогодні принесла з лісу ось такі, як перламутрові сухоцвіти. Один був тільки такий. І поки йшла, ще злетів. Перламутрові такі. Так, будуть теж прикрашати.